Бог послав нам Духа Свого, що в житті цьому завжди ми хвалили ім'я Його і приносили плоди. У посланні до Галатів п'ятий розділ відкривай, двадцять другий вірш знаходиш, плоди Духа прочитай.
Перший плід – любов свята, нехай в серці буде, пізнають дітей Христа по любові всюду, ближнього любить нам слід, як самого себе, і образ великий гніт пробачати треба. Хай любов в серцях росте та вогнем палає, тільки добре і святе в душах пробуває.
Коли радість в серці є, радісне лице твоє, а коли воно мине, личенько стає сумне. Тільки в Господі радій, бо Христос, Спаситель твій, за тебе життя віддав, небеса удар придбав. Він твій пастир, і тому вдячним будь за все йому, щоб з радісним лицем в небі встрітись із Творцем.
Мир таке маленьке слово, та багато значить він. Мир у серці, як чудово, де він є, то добре всім. Мир у світі, мир у, мир в країні, де немає його біда. Добре, коли мир в родині, злагода і теплота. А найкраще мир із Богом треба мати у душі. Тож, якщо не маєш його, до Христа скоріш спіши.
Добрість також цінний плід є в очах Христових. Добрим бути всім нам слід, все приймать з любов'ю. Доброту даруй усім, ближнім, рідним, друзям, хай вони в житті твоїм бачать лик Ісуса.
Хто має довготерпіння, той отримає спасіння. У Христа ми маємо вчитись, як терпіти і молитись. Приклад гарний нам подався, на Голгофі помирався. Він терпів і все прощав тим, хто його розпинав.
Милосердя мати до людей, гарна якість для християнина. Скільки є знедолених людей, що несуть тугу в серцях невпинно. Сироту і вдову ти обігрій, хліб голодному спіши подати, розділити з кимось біль зумій, так Ісус навчає поступати. На горі Христос всіх навчав і сказав: блаженні милостиві, прийде час, помилують і їх, ці слова і істинні, і правдиві.
Хочу мати віру сильну, чисту, нею впевнено у світі йти, по шляху вузеньком і тернистим, в небеса, до вічної мети. Віра доведе нас всіх до неба, та щоб вона мертва не була, слухання говорить всім нам. Треба, щоб її доповнили діла. Віра через слухання приходить, Слово Боже учить нас, як жить, насолоду кожен в нім знаходить і зростає в вірі кожну мить.
Лагідність хай буде в нас присутня. Личить християнам це усім. Риса ця помітна, відчутна, коли є в характері твоїм. Саме лагідніший з мужів Божих, каже Біблія, що це був Мойсей. Попроси, і Бог тобі поможе бути лагідним для всіх людей.
Коли стримана людина, менше сварок у сім'ї, стереже вона непильно щирі почуття свої. Будьте стримані ви завжди, перш ніж сказати щось. Ви подумайте, чи варто ображати вам когось. Стримуйте слова погані, щоб не сходили із уст. Цього прагне і бажає ваш Творець Господь Ісус. В день недільний цей святковий ми зібрались в Божий дім, щоб почути настанови в Божім Слові дорогім. Тож подбаймо, щоб для Бога повний кошик цих плодів у житті своїм земному кожен принести схотів. Слава, слава Богу в небі, слава Синові Його, слава Духові Святому за врочистість дня цього. Амінь.